Я буду казати.
Та, е, відбувся форум людей волі у Києві. Ви відвідали. Які у вас враження від цього заходу і що це для вас дало взагалі?
Пречудесне враження. Ну, от купа купезна людей, таких клювезних всіх. От, от, от у них личка такі добрі, оченята світяться, вони такі оптимістичні, вони такі, вони такі інтелектуальні. От, от вони так налаштовані, от, от, от у всіх різна проблема, але всі налаштовані на перемогу. Ну, ну не можна з такими людьми не перемогти і не можна бути, ну не може бути пропаща справа, коли отакі от люди навколо. А коли от дівчинка з Кременчуга, з Кременчуга, волонтерка, котра, вона також і людина воля, вона чотири місяці в полоні перебувала, і вона далі волонтерить, вона далі людина воля. От, на таких дивишся, ну, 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 ну от як програти з такими людьми? Ну, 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 ну от волосся дибки стає, як вона то пережила, а вона, а вона далі волонтерить, вона далі людина воля, і вона каже, не можу інакше, так то було важко, ну, але як відступати? Ну, от і, і от коли перебуваєш з такими людьми в одному залі, ну, ти набираєшся стільки тої енергії і стільки тої віри, що обов'язково ми переможемо. Ну не може бути отак от тільки зрада, все мусить бути добре і все буде добре. Принаймні я в цьому натвердо переконана. Я невиправний оптиміст.